Ну, я так, щоб був коментар, я коротко скажу, а далі, якщо є запитання, тоді так. Звичайно, все добре для нас. Три очки на виїзді. Досить непогана гра, хоча, звичайно, не без помилок. Але ми всім задоволені сьогодні. Ми не гнівимо Бога, бо ми провели передсезонну, ну, взагалі цей період дуже важкий. У нас був такий неповноцінний тренувальний процес. Через те, те, що я побачив, і ми всі побачили на полі, я думаю, що тільки величезна подяка футболістам, вони молодці.
Чи вважаєте ви, що сьогодні Чорноморець е, переграв Л Н З і заслужено переміг?
двісті процентів, звичайно, так.
Колеги, будь ласка, запитання.
Якщо можна про новачків, наскільки вони досконало вписалися в колектив Чорноморця, ми бачили, що ну, і Бойчук, і Шпорт, і особливо нападник вразили. Ну, це моя думка. Як ви вважаєте?
Е, їм, напевно, могло, я допускаю, що їм сьогодні було е, важче, тяжче в плані функціональному, напевно, бо була і досить така, е, досить висока температура повітря, і вони не можуть бути просто підготовлені як слід. Вони приїхали з запізненням до нас, але ми розуміємо, що це, ми цього не бачили, ні по признаків того, що вони змучені чи щось таке, не було. Значить, в людей є характер. Це, а характер, як правило, є футболістів добротного рівня. Через те ми задоволені, і ми задоволені, я задоволений грою кожного футболіста, який був на полі. Легіонери були на полі, новачки були на полі, відповідно, ними теж ми всі задоволені.
Запитання, будь ласка.
Колега сказав про польових гравців. У вас також новий воротар Олег Білик. Як вам сьогоднішня гра? Розумію, що задач перед ним не ставили таких наші футболісти, але все ж таки.
Е, ну, я би не сказав, що не ставили, це раз. Е, по-друге, ви знаєте, е, поведінка воротаря при всіх і стандартних положеннях, і коли ми з м'ячем на початку атаки біля своїх воріт, дуже важливо має, е, все має значення, як воротар стоїть, як він, положення тіла, його вираз обличчя, якщо хочете, його жести, його слова, його дії, це все має величезне значення. І психологічне, і тактичне, напевно, саме положення його і так далі. Так що якраз в цьому можна сказати, що по, по стилі, по нашому духу сьогодні просто без питань. Е, я очікував, ми грали тренувальний матч е, з командою, там буквально, напевно, не було одного-двох тільки футболістів. Ми якби так поміряли силами, ми грали з ними в Одесі. І тоді мені вже було все зрозуміло, да й по футболістів, ми ж футболістів всіх аналізували, вивчали, ми їх і знаємо всіх.
Тобто я маю на увазі підбір футболістів. Ця команда уже команда вищої ліги, без питань. Да, по всьому, що ми відбувалося на полі, я думаю, що ви побачите і ми всі побачимо тільки прогрес цієї команди, бо, звичайно, потенціал точно ще є в команді.